Всім привіт, друзі та підписники. Вирвався сьогодні на рибалочку, на канал свій любимий. Половити плотвічку, бо інакше варіантів щось немає. Пару днів їздив на рибалку на хижака, на окуню, на щуку, ну взагалі не бере хижак чомусь. Та й погода така собі, то тонка крига на озері, то ще щось, що не зайдеш на цю кригу і не удочку не закинеш. Нарешті сьогодні можна порибалити. Морозець зійшов, криги немає, можна трошки і посидіти, віддихнути. Ну що ж, розпочинаємо нашу риболовлю і починаємо, ясне діло, з замісу нашої прикормочки. На початок хватить. Як треба буде ще, то замішаємо ще. Добавимо трошки Антарктика кріля. Зовсім трошки. Ось так. Хватає. Добре, йдемо розмішувати з водою. Добре, хай прикормочка настоюється. Займемося нашими фідерами. Шановні друзі, стався в мене папандос. Я перепутав отакі скриньки зі снастями. Взяв снасті на ловлю хижака. Вірніше, забув, забув підмінити вдома. Думав, що тут є кошики для фідерної ловлі. Все позабував. Добре, що закинув на всякий пожарний поплавок, поплавки.
і поплавочну удочку. Ну нічого не зробиш. Фідер сьогодні відміняється. Будемо ловити на поплавок. Добре. Виміряв я глибину. Глибина досить велика, більше ніж два метри. Маю ось такий єдиний гачок. Нічого абсолютно запасного не маю. В разі, якщо я гачок цей втрачу, то я маю ще одну в запасі поплавочну вудочку. Ще пощастило, що маю ось цей фідер на хижака, що на ньому був трійник. Якщо ми злапаємо якого живця, то ми обов'язково закинемо його на хижака. Добре, починаємо нашу риболовлю. Відкриємо кукурудзу. Пробуємо, що воно скаже на кукурудзу. Опариш в мене геть повністю окуклився. Маю кастера. Будемо пробувати ще надівати кастера з кукурудзою. Це є личинка від опариша. Окуклився опариш, як бачите. Ось так. Закидуємо. І будемо закормлюватись. Добре. Будемо пробувати підкормити тепер наше місце. Наліпимо куль. Таких невеличких пару штук кинемо для розігріву. І ще одну п'яту дамо. Думаю, хватить. По ходу рибалки будемо час від часу підкормлювати нашу рибку. Ось так. Добре, чекаємо на нашу покльовочку. На кукурудзу поки рибка не відгукується. Попробуємо хробака червоного дати. Може, на хробака будемо брати.
Добре, відправляємо. Може, повезе на хробака її зловити. Нарешті тут плотвічка підійшла. Така непогана. Така середнього розміру піде. Взяла на хробака. Зараз мені мають опариша підвести, я подзвонив. А то я зранку ніяк не міг купити, бо магазини були закриті, опариша я не, не мав. Так що ми сьогодні будемо ще з опаришем. Може, через годину мені привезуть опариш деякі люди на озеро. Так що думаю, що щось ми повинні наловити до вечора. Поки закидаємо на хробак. Дуже прикро, що я забув снасті, кормушки до фідера. Закидали би далі, але і то добре, що хоч взяв з собою поплавчанку сьогодні. Бо вертатися до хати то вже був не варіант. Так що ловимо на то, що маємо.
О! Щось сидить. Є. Що означає підкормити. І є результат. Файно. Ще би живця якогось малого злапати, щоб на хижака закинути. Було б взагалі елегантсько. Закинемо ще раз цього хробака, того самого. Вітер піднявся. О, о. Щось викладає поплавок. Ну, ну, давай, давай, давай. Іди сюди, є. О, така непогана. Ого. Нарешті то нормальна плотва йде. Дивіться на родика. Красуня до нас підійшла. Оце я розумію плотва. Файно. Добре, хробака треба міняти на свіжого. Кукурудзи не хотіли, не хотіло, тіста не хотіло. А от хробака вже нарешті захотіло.
О, добре. Шановні друзі, меншої плотви я зловити не можу. Вибрав ось таку найменшу. Закинемо на живця. Ось так. Чіпаємо за хребет. Поплавочок є. Будемо закидувати. А, груз ще треба взяти, забув. Зараз. Добре, що груз хоч був. Кормушок не маю, а груз є. Це вже добре. Добре, закидуємо. Так, добре. Добре, є, чекаємо. Може, хижак який візьме. Та що сиділо вже. Навіть покльовки не було видно. Сиділа тихенько на гачку собі.
Вона могла би бути на живця, але ще менше від тамтої, що я закинув на хижака. Вже все ж таки зараз візьмемо її і поміняємо. А ту кинемо назад в садок. Ну, це вже більше підходить на живця. Закидуємо. Так. Є, тільки но підкормив, клюнув живець. Його випускати не будемо, поки вкинемо до сітки. Нам ще пригодиться. Собі ось рушничок повішав тут, щоб руки витирати. Дуже зручно. Не знаю, передають на сьогодні сніг, можливо, і сніг буде. Опа, покльовка. І холоста. Або запізно, або заскоро, але поплавок скрився, був на дно. Можна ще закидувати.
Був вчора на риболовлі, планував зловити якогось окуня. Покльовок було ноль. І тому я і так і переплутав ті скриньки з наживками. Замість гачків і кошиків на фідер я взяв, переплутав, подумав, що там гачки є і то все, а взяв силіконові приманки. Добре, що були у мене вудилища поплавочні. І один фідер з тройником на живця. Це ще повезло. Іде мій підписник рятувати мою риболовлю. Приніс, привіт.
Привіт.
Приніс мені прикормочку і білого хробака. Дуже тобі дякую. Добре, давай пока.
Удачі тобі.
Дякую. Є у нас опариш тепер. Будемо пробувати на опариш. О, покльовка на живця. А ну, хай глотає. Сидить він там чи що. Добре, поки лишим, поки не буде конкретна подача. Щось попалося, непогане досить. О, зійшла під самим берегом. Йо-майо, блін. Капець. Вже друга штука зійшла у мене. Така нормальна. Ну, тут ще є опариш з хробаком цілі. Будемо знову то закидувати. Була така непогана плітка. Нічого не зробиш, зійшла під самим берегом. Чекаємо на наступну плітку.
Різко погода змінилася, налетіли хмари, стало темно. Можливо, зараз і буде падати сніг або дощ. Отакі то справи. Ну що, шановні друзі, от і підійшла до завершення сьогоднішня наша риболовля. Вже темніє, я зібрався, поприбирав за собою. Підсумок сьогоднішньої риболовлі такий. Зловив з десять пліток, всю я її відпустив. Була одна покльовка на фідер на хижака. Покльовка виявилася холостою, живця щось здерло. Сьогодні у нас двадцять четверте грудня, на носі у нас свята вечеря. Так що всім я бажаю смачної куті, смачних пампухів. Христос ся рождає. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, писати коментарі, тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відео. Всім до побачення, до наступних рибалок. Слава Україні!